У Брюсселі уже другий день триває зустріч міністрів оборони країн НАТО. Ключова тема – як допомогти Україні в протистоянні російській агресії. Після масованої ракетної атаки 10 жовтня рішучість західних партнерів допомогти Україні тільки зросла.
Нові системи протиповітряної оборони від США з'являться в Україні найближчим часом, тільки-но їх вдасться фізично доставити. Політична воля є, це лише питання безпеки, сказав американський міністр оборони Ллойд Остін, відповідаючи на запитання кореспондента ICTV Володимира Рунця за підсумками зустрічі «Рамштайн-6».
Я один із тих, хто ще цього понеділка не знав, чи зможе сюди приїхати. Тож запитання не моє, це запитання від людей в Україні. Коли вони зможуть спокійно спати? Коли будуть системи ППО та небо над Україною знову стане безпечним?
Коротка відповідь на ваше запитання: системи нададуть так швидко, наскільки це можливо фізично. І це те, на чому ми тепер зосереджені. Маємо намір надати ті системи, які є доступними, які мають, зокрема, такі країни, як Німеччина. Поки конфлікт триває, завжди буде відчуття невпевненості, тому важко передбачити точно, коли пересуватися країною буде справді безпечно.
Німеччина вже передала Україні першу систему ППО середньої дальності «Айріс-Т», окремо зазначив Остін. А генерал Марк Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США, заявив, що його країна у змозі надати комплексну систему протиповітряної оборони для збиття повітряних цілей на різній висоті та дальності. Визнав, це не закриє небо над Україною повністю, але надасть можливість захистити пріоритетні об'єкти.
We think can be provided.
Ми говоримо про системи короткого радіусу дії та низьких висот, середнього радіусу дії та середньої висоти і далекобійні системи великої висотності.
Integrated Air and Missile Defense System. So that doesn't control all the airspace over Ukraine, but they're designed to control priority targets that Ukraine needs to protect.
Це суміш всіх таких систем, які зупинять можливе порушення повітряного простору України російськими літаками, безпілотниками і надасть оборону проти російських ракет.
And what you're looking at really is short-range, low-altitude systems, then medium range, medium altitude, and then long range, high-altitude systems.
Масованою ракетною атакою на Україну 10 жовтня Кремль вистрелив собі в коліно. Розраховував, вочевидь, що наші західні партнери схилятимуть Київ до переговорів з агресором. Натомість вони згуртувалися довкола ще більшої допомоги Україні.
І вчора мені всі міністри кажуть: ти не уявляєш, у нас такий рівень підтримки України знову прямо, каже, зашкалює, всі нам кажуть, треба, їдеш на рамштайн, підтримуй Україну, значить, дай щось Україні. Від них люди вимагають. Тобто, я ще раз кажу, Кремль робить все, щоб нас світ підтримував і далі, причому рівень вищий, вищий, вищий і так далі. Тобто, навіть ті міністри, які раніше були, ну, скажімо, таку більш обережну позицію зберігали, зараз сьогодні дуже активні, проактивні.
Відчутно сміливішою стала Франція. Надійшла нам три реактивні системи залпового вогню ЛРЮ, модернізований варіант більш відомих систем М270 МЛРС. Французький президент Еммануель Макрон в ефірі телеканалу «Франс-2» підтвердив надання анонсованих раніше 6 гармат «Цезар» на додачу до 18 переданих раніше.
Ми надамо радари, зенітні системи і набої до них для захисту від атак з повітря, особливо від безпілотників та ракет. І зробимо це у найближчі тижні. Ми будемо постачати зброю і паралельно навчати українських вояків.
Німеччина упродовж кількох тижнів надасть додаткові реактивні системи залпового вогню «Марс-2» та самохідні артилерійські установки «Панцергаубіце-2000». Скільки саме, тримають у таємниці. Окрім того, офіційний Берлін разом з Данією та Норвегією надасть 16 самохідних гаубиць «Сюзанна-2», а також 130 систем опалення, 36 медичних транспортерів, 100 тисяч аптечок та 405 тисяч сухпайків. Від Нідерландів ЗСУ отримає зенітних ракет на 15 мільйонів євро. Канада допоможе на 47 мільйонів доларів. Це 500 тисяч комплектів зимової форми, артилерійських снарядів на понад 15 мільйонів доларів, а також супутниковий зв'язок на 2 мільйони доларів.
Ми знаємо, що Україна все ще потребує більше систем далекобійного вогню, систем протиповітряної оборони та артилерійських систем. І я вдячний нашим численним союзникам і партнерам, які буквально змагалися, щоб надати Україні усе необхідне для самооборони і часто віддавали з власних запасів.
Посилювати оборону потрібно незалежно від того, коли закінчиться війна. Це розуміють міжнародні партнери, тому міркують на півроку, рік наперед, чим ще можуть допомогти Україні. І на офіційному майданчику «Рамштайн», і в кулуарах чути розуміння, що Росія розв'язала війну не лише проти України, а й проти світового порядку. А наше військо захищає не тільки рідну землю, а й увесь континент від імперських амбіцій агресора. Тетяна Наконечна, Володимир Рунець та Анна Боль. Факти ICTV. Єдині новини.